Набір рибацький на двадцять сім предметів. Давайте розберемо, що сюди входить. двадцять сім предметів. три вудилища, три котушки, три тримача під вудилища, три одиниці, три дзвіночка погрімушка, набор крючків, кормушки, ловушки, снасті під карася чи під коропа, чохол для вудилищ, нить на сто метрів, плаваючі насадки чотири одиниці з різними смаками: клубника, малина, горох, ножиці рибацькі, прикормка клейова і в подарунок ліхтарик рибака. Це все можна замовити. Набір рибака на двадцять сім предметів на сайті. Всім гарного дня!